Усім привіт! І ви на каналі <clears throat> UkrAndriy 2025. І сьогодні я покажу, як можна зробити прикол над своїми друзями. Дивіться, вдома, щоб вас ніхто не бачив, я міняю на такий скін. Потім міняю. Хоча ні, мені треба на ось так прибираємо все. Потім нічого не ставимо, а потім нам треба знайти рожицю, де звичайний і смайлик. От такий. Потім нам треба сюди зайти, а потім сюди. І тут ми знаходимо ось таке. Ви вже розумієте, що ми будемо робити. Потім тут треба жовтий. А тут ми пишемо Ukraine. Ukraine. Да, Ukraine. І отак листаємо, листаємо. <clears throat> Я довго тут листав, щоб знайти це. Стоп, я знайшов, я знайшов, я знайшов. І ось так, а потім пишемо. Зараз по-англійськи, щоб воно мене зрозуміло, що я шукаю. Green. І все, ми вилітий нуб. І щоб прикольнутися над своїми друзями. А ще зосталося зробити ось так. Пози, і на кожній позі ставимо ось таку позу. Все, готово, ну готовий. Ось так будемо ходити. Можемо на скейті доїхати до фонтану і зараз вам покажу. Так, під'їжджаємо. Потім я беру лестницю. <clears throat> Добре, що на фонтані ще ніхто не стоїть.
І ось так можна прикольнутися над своїми друзями і сказати, що вийшло обновлення, ну треба стати на фонтан ще до того, як вони прийдуть. Ось так я один раз просто притворався. А якщо ви <coughs> хочете прикольнути весь Брукхейвен, треба змінити скін і дочекатися, поки з цього сервера вийдуть всі. І тоді ви стаєте на фонтан. І хто заходить на цей сервер, то вони думають, що тут оновлення і додали на фонтан. Ну, а так ні. <laughs> З вами був UkrAndriy. І всі... Ні. О, UkrAndriy ще не прощається. Прощається з вами Нуб. А тепер це я, UkrAndriy. І тепер я з вами прощаюся. Сейчас напишу goodbye. Goodbye. Она у меня еще не активировалась, ладно. Bye.